дванадцята на годиннику, в ефірі новини Т С Н онлайн. Я Сергій Моргун. Друзі, вітаю. Говоримо про чергову складну добу на фронті. Відбито дві сотні ворожих атак. Російський удар по цивільних у Миколаєві. Є загиблі. А ще про Північну Корею, яка підірвала дороги на кордоні із Південною Кореєю. Підпишіться на наш канал, натисніть лайк та дзвіночок і переходимо до новин. Уночі росіяни завдали ракетної атаки по Миколаєву. В результаті влучання та розльоту уламків загинула жінка, ще двадцять три людини зазнали поранень. Попередньо по області окупанти випустили сім ракет С триста. У місті пошкоджено інфраструктурний об'єкт, ресторанний комплекс, торгові павільйони, житлові будинки та автомобілі. Деякі людські оселі геть зруйновані. Після обстрілу рятувальники усю ніч гасили пожежі в двох мікрорайонах міста. Одна із них охопила майже чотириста метрів квадратних. Для боротьби із вогнем задіяли майже вісімдесят надзвичайників та півтора десятка одиниць техніки. І вже маємо коментар голови Миколаївської О В А Віталія Кіма.
Що не встигли навіть включити тривогу, тому що е, вони запускали з Херсонської області, тобто там півтори-дві хвилини до прильоту першого було. Можу сказати, що вони атакували дві цілі. Одне підприємство в центрі міста, по якому неодноразово вони били, і друге в ринок, тобто добряче. Є жертви, в нас загинула одна жінка літня, яка була оператором там котла, чи я не пам'ятаю. А по пораненому двадцять три на зараз, і там пару-тройку там з ампутаціями, доволі складна історія.
Чотири людини убили і шістьох поранили росіяни на Херсонщині. Зокрема, у обласному центрі у власному домі загинуло двоє жінок, ще одну забрала швидка. А загалом під ворожим вогнем було понад двадцять населених пунктів. Окупанти поцілили у двадцять три приватні будинки, об'єкт критичної інфраструктури, освітній та медичний заклад, магазин, газогін та авто. На Донеччині п'ятеро поранених. По Шахтарському загарбники вдарили керованою авіабомбою. Постраждали троє людей, пошкоджений заклад освіти та оселі. Чотири каби скинули на Закітне. Одну людину там поранили та зруйнували десять будинків. Ще один постраждалий у Різниківці, яку ворог обстріляв з артилерії. Під вогнем також Курахове, Покровськ та Сіверськ. Там значні руйнування. З авіації, безпілотників, реактивних систем залпового вогню та артилерії окупанти атакували міста та села на Запоріжжі. По прифронтових населених пунктах завдали майже чотири сотні ударів. Потрощено чотирнадцять житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Люди вціліли.
Масовану російську атаку за участі тридцяти одиниць бронетехніки відбито на Курахівському напрямку. Воїни сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, які нині боронять цей напрямок, оприлюднили відео, як окупанти на танках, бронемашинах і також численною кількістю піхоти виступили в атаку і були повністю розбиті. Про це у своєму телеграмі повідомив заступник глави Міноборони Сергій Мельник. Загалом на Курахівський напрямок цієї доби випало п'ятдесят ворожих виступів. Найбільше поблизу сіл Ізмайлівка, Гірник, Курахівка, Новодмитрівка, Водяне та інші. Утім, інтенсивною на бойові дії була практично вся лінія розмежування. За добу відбулося майже двісті бойових зіткнень. І попри те, що українські оборонці витримали понад три тисячі обстрілів із різного важкого озброєння, півсотні авіаударів та вісім сотень скидів кабів, Збройним силам України вдається успішно стримувати росіян та контратакувати. Як приклад, нові дані від Інституту вивчення війни. Наші відновили контроль на позиціях у центрі Торецька. Ну а тепер підіб'ємо детальні підсумки російських втрат на полі бою. За дев'ятсот шістдесят четверту добу повномасштабного вторгнення у окупантів мінус тисяча двісті десять бійців, а загалом від початку агресії убитих та поранених шістсот сімдесят одна тисяча осіб. Що ж до техніки ворога, сили оборони спалили ще тринадцять танків, сорок чотири бронемашини, тридцять дві військові автівки і дев'ять артустановок. Також від учора збито десять безпілотників тактичного рівня. По літаках загалом їх приземлено триста шістдесят дев'ять, а гелікоптерів триста двадцять дев'ять. Що ж до морського арсеналу, то у Чорному та Азовському морях потоплено двадцять вісім кораблів та катерів, одну субмарину та один пором-заправник противника. Найкраща мотивація – усвідомленість, а не примус. Так відреагували військові, які займаються рекрутингом на активну роботу Т Ц К після концерту «Океану Ельзи». Нещодавно бригади отримали дозволи рекрутувати бійців у обхід центрів комплектування. Як запрацювала система і чи потрапить рекрут до тієї бригади та на ту посаду, яку він обрав, я розповім у наступному матеріалі. Кривава рана українського фронту – Покровськ. У місті жодного вцілілого будинку, натомість гори бетону, цегли та попелу. Поля на підступах усіяні дірками від снарядів. Українським оборонцям щодня доводиться витримувати шалений натиск ворога.
До дев'яноста відсотків втрат противника на нашому напрямку саме завдяки ефективній роботі дронів різних систем.
Олексій Тарасенко, командир батальйону п'ятої штурмової бригади, щойно повернувся із Покровщини. Каже, оператори дронів на цьому складному напрямку дуже затребувані, але головне – потрібні люди з мотивацією. І тут примус не є таким ефективним, як усвідомленість.
Перевірки Т Ц К після концерту «Океану Ельзи» викликали бурхливу реакцію звідусіль. На фронті чекають на підкріплення та свіжі сили, але бусифіковані громадяни не завжди є якісним доповненням для підрозділів. Про це говорить і відомий реп-виконавець, а від початку повномасштабного вторгнення боєць Зе Ес У Олександр Ярмак.
Порівняно з тими, кого гребуть,
Зараз він штаб-сержант у силах безпілотних систем.
не бачу сенсу і не бачу результату тих людей, яких змушують, ну, які неусвідомлено там опиняються. Тобто ми так само, ми проводимо всі рекрутингові заходи, у нас приходять сотні людей. Був у нас досвід порівняння з тими, кого гребуть на вулицях, і ті, хто долучається до нас, різні світи в плані якості рекрутів.
Обидва військові нині займаються рекрутингом. П'ята штурмова входить у число пріоритетних частин, які отримали право наймати бійців без участі Т Ц К. Кажуть, що це може змінити ситуацію з рекрутингом, бо якщо людина прийде до них з бажанням мобілізуватися, то потрапить саме туди, куди хотіла. Її вже не зможуть перехопити у Т Ц К чи на полігоні і відправити на іншу ділянку фронту.
Людина жодної хвилини не ступає ногою на територію Т Ц К. Тобто вона, коли вона виявляє бажання вступити до такої військової частини, вона приходить умовно в рекрутинговий центр, отримує направлення на В Л К, там, де їй дійсно зручно це пройти, або де вона бажає це пройти. І після того, як вона проходить військово-лікарську комісію, одразу зараховується до списків військової частини.
Та яким би не було ставлення до бусифікації, поповнення на фронті потрібне, каже військовий експерт Олександр Мусієнко.
Звичайно, треба знайти золотий баланс і середину між тим, щоб цей процес унормувався і тривав правильно, з іншого боку, щоб уникати ось таких факторів, які ми бачимо, можуть дійсно бути сприйняті на дискредитацію, як дискредитація всієї армії. Є спосіб, звичайно, це максимально цифровізувати, переводити це все в електронні реєстри.
Над цим нині активно працюють розробники застосунку «Резерв Плюс». Також обіцяють, що невдовзі електронний рекрутинг запрацює в дії. Зараз же до рекрутингових центрів у режимі офлайн за трохи більш як півроку вдалося залучити понад двадцять тисяч військовозобов'язаних, з яких, щоправда, до війська залучено лише четверту частину. Але головною мотивацією прийти до такого центру стало бажання чітко розуміти, на яку посаду та до якого підрозділу чи частини рекрутер потрапляє. Сергій Моргун, Ірина Павлинок, Т С Н один плюс один. Що ви думаєте про рекрутинг? Чи вже шукаєте собі місце, який ваш досвід? Пишіть у коментарях до цього етеру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н.
Дружба диктаторів. Китай заявив про поглиблення співпраці з Росією. Перш за все, поглиблювати збираються співпрацю між арміями. Бо Москва та Пекін, як заявив головний китайський дипломат, мають спільні погляди на ситуацію у світі. І ще одне поглиблення дружби Росія планує із ка ен де ер. Напередодні Владимир Путін вніс на ратифікацію договір про співпрацю із Північною Кореєю. Угода фактично передбачає військовий альянс, адже включає пункт про надання допомоги всіма наявними засобами у разі нападу на одну із країн-учасниць. Також підписанти обіцяють не поширювати інформацію для третіх осіб. Відповідний законопроєкт з'явився на сайті Держдуми. У договорі із двадцяти трьох статей йдеться, що у разі введення санкцій проти обох держав ті зобов'язані мінімізувати вплив таких заходів на взаємні економічні зв'язки. Після візиту Путіна до ка ен де ер, який він здійснив улітку, окупанти масово використовують північно-корейські артснаряди. А нещодавно стало відомо, що Кім Чен Ин відправляє на війну в Україну і своїх солдатів. Минулого тижня з'явилася інформація про загибель шести північно-корейських військових унаслідок ракетного обстрілу Донеччини. Це підтвердив Володимир Зеленський і закликав партнерів посилити підтримку України.
Була доповідь розвідок Служби зовнішньої розвідки та ГУР щодо намірів росіян на осінь-зиму. Все доволі детально, фактично включення у війну Північної Кореї. Також відносини Росії з деякими іншими країнами, які, на жаль, інвестують у затягування війни. Хто б не допомагав Росії, будемо реагувати так жорстко, як треба для захисту України. Буде і відповідна наша робота з партнерами, щоб російські наміри не спрацювали. І це можливо.
Північна Корея таки підірвала свою частину дороги до Південної Кореї. Про наміри путінського друга Кім Чен Ина напередодні заявили південно-корейські ЗМІ. Йдеться про дорогу, зведену у дві тисячі вісімнадцятому році, коли стосунки між двома державами тимчасово покращилися. Шлях планували використовувати для майбутніх операцій з пошуку людей. Після підриву Південна Корея, каже, посилила спостереження за ситуацією та забезпечила готовність військових. Раніше ка ен де ер озвучила погрози у бік Південної Кореї через те, що нібито побачила над своєю столицею південнокорейські безпілотники. Обидві держави, нагадаю, із тисяча дев'ятсот п'ятдесятих формально все ще перебувають у стані війни, і загострення між ними трапляються не вперше.
Більше газу від Росії. Угорщина домовляється із «Газпромом» про додаткові поставки наступного року. Переговори про угоду, заради якої задіюють весь потенціал газогону «Турецький потік», ще ведуться. Зведений незадовго до початку повномасштабного вторгнення газопровід постачає російське паливо до Туреччини, Болгарії, а вже звідти до Сербії та Угорщини. Болгарія, до слова, газ із цього трубопроводу не імпортує. Загалом Євросоюз намагається відмовитися від російського палива і нафти вже два роки. Виняток зробили лише для кількох країн. Так, Чехія, згідно з опублікованими виданням «Політико» даними, витратила на російську нафту і газ понад сім мільярдів євро. І це уп'ятеро більше, ніж сума допомоги, наданої Прагою Україні, та становить десь мільярд і двісті дев'яносто мільйонів євро. Вибух у п'ятиповерхівці на Закарпатті. Одна людина загинула. У місті Свалява рвонуло у квартирі на першому поверсі. Обвалилися стіни, повилітали вікна та двері. Вибуховою хвилею пошкодило і під'їзд, а в сусідніх квартирах потріскалися стіни. За даними поліції, у помешканні, де пролунав вибух, проживало подружжя. Жінки вдома не було, а п'ятдесятичотирирічний чоловік опинився під завалами. Рятувальники знайшли його уже без ознак життя. За попередньою інформацією, у квартирі стався витік газу. Вижити взимку без світла і газу, ще й під постійними обстрілами – це зараз найскладніше завдання для прифронтових громад Дніпропетровщини. Найближча до ворога Червоногригорівська, вона всього за десять кілометрів від окупованого Енергодара. Тут мешкає десять тисяч людей. Як готуються до морозів і холодів у зоні активних бойових дій, бачила Анастасія Невірна.
Розбиті будинки, а разом з тим перебиті мережі. Навіть якщо світло не вимикатимуть, не факт, що газ та електроенергія не зникнуть через постійні обстріли. Тож запас дров – це справжній порятунок для прифронтових громад. Пані Ніна радіє, їй до двору привезли цілу машину дров, уже готових до використання. До цього вісімдесятичотирирічна жінка самотужки рубала дерева у власному саду, аби зігрітись взимку.
Я ще нічого не купляла, бо я жду, що в мене нема скільки грошей, щоб купити дрова. У мене гілячок багато дуже напилено, то бузину, то опилюю, сама обсюкую, і то накриваю, накриваю, то я тим підпалюю, а тоді дровцями вже їсточки варю.
Цього року жінці пощастило, потрапила під програму благодійного фонду. Їй безкоштовно надали шість кубів палива. Попри загрозу обстрілів, дрова доправили аж до двору.
Саме в програмі утеплення ми роздаємо людям по шість кубічних метрів дров. Люди, в яких взагалі немає змоги користуватися в зимній період газом або електроопаленням, ми встановлюємо буржуйки.
Невеличкі компактні буржуйки, вони доволі таки ефективні. Ми там позитивні були відгуки в минулому році.
Сьогодні приїду після обіду всіх, потім приїду, буду допомагати, їх треба убрати до, до порядку.
Якою буде зима і як її переживуть, мешканці Червоногригорівки не знають. Втім, дуже сподіваються провести її у рідних домівках. Більше про підготовку до зими у прифронтових громадах розкажемо у наступних випусках Т С Н. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.
Тож, зима близько, в Києві вже почався опалювальний сезон. Обігрівають поки що школи, садки та лікарні. Решту споживачів підключатимуть з огляду на погоду. Вісім днів холодів, зазвичай це вже після цього починається опалювальний сезон. Рішення, коли стартувати, кожна область ухвалює індивідуально. Енергетики попереджають, що просто не буде, надто коли всі ми включатимемо обігрівачі і взимку, і зараз у міжсезоння. Частота відключень залежить і від російських обстрілів, які давно націлені на енергетичну інфраструктуру. Тож, чи готові багатоповерхівки до можливих відключень, як підійматися на двадцять п'ятий поверх без ліфта і, головне, чи можна ще встигнути підготуватися, якщо ви проспали літо? Кореспондентка Т С Н тижня Ірина Коваленко все з'ясувала. Важливі поради від фахівців дивіться вже у наступному випуску Т С Н онлайн о чотирнадцятій нуль нуль. Ну а ви тим часом пишіть, як підготувалися до зими, ви, сусіди, чи обрали сонячні панелі, можливо, генератори. Діліться досвідом у коментарях, ставте вподобайки та підписуйтеся на наш канал. Останній годинник держзрадника Медведчука пустили із молотка. Це наручний годинник Дольче Габбана у корпусі круглої форми із металу жовтого кольору та ремінцем чорного кольору. На ньому є сліди носіння, потертості ремінця та легкі подряпини на корпусі. Агентство із розшуку та менеджменту активів провело аукціон чотирнадцятого жовтня із пониженням ціни. Стартова вартість лота становила понад чотириста шістдесят тисяч гривень, а продали годинник за двісті вісімдесят п'ять тисяч. Нагадаю, АРМА оголосило, що виставляє на продаж Майбах та колекцію годинників Медведчука у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Колекцію із двадцяти годинників оцінили у майже два мільйони гривень. Першу частину колекції з восьми годинників АРМА продало за три мільйони шістсот тисяч гривень, другу частину з одинадцяти годинників за три мільйони триста тисяч гривень. Найдорожчим лотом став годинник марки Патек Філіп, реалізований за стартовою ціною мільйон двісті сімдесят тисяч гривень. Загальна сума від продажу колекції понад сім мільйонів гривень. Це всі новини на цю мить. Зустрінемося вже о чотирнадцятій нуль нуль. Не забудьте підписатися на наш канал, натиснути лайк та дзвіночок. Останній надважливий, бо нагадає вам про новий етер. Далеко не відходьте, бережіть себе і до зустрічі.